В цьому відео я вам розповім, як проростити манго з ось такої кісточки. Перше. Робимо обережний надріз ножом вдоль кісточки. Друге. Обережно відкриваємо кісточку, щоб не зацепити он ту кісточку всередині, яку ми будемо пророщувати. Третє. Коли ми дістали цю кісточку з середини, замотуємо її в марлю, змочену водою або в любу другу м'яку тканину. Ось так. Четверте. Кладемо цю кісточку в пакет та на тепле місце, на батарею або під батарею, та на пророщування. Пророщування триває від 5 до 14 днів. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Продовження слідує.